Статний чоловік у коричневому пальто з помітними зморшками на обличчі курив люльку, задивляючись на широкий берег Дніпра. За кілька метрів від нього юна дівчина з кучерявим волоссям намагалась налаштувати свій фотоапарат. «Посміхніться», – прощебетала дівчина, примруживши одне око, щоб спіймати кадр. На обличчі чоловіка з'явилась натягнута посмішка, крізь яку більше читалась втома. Мить, клац, готово! На фото американський інженер Г'ю Лінкольн Купер, що вже раніше прославився будівництвом ГЕС на легендарному Ніагарському водоспаді, а за ним перша гідроелектростанція в Україні. Дівчина, що зробила історичне фото, спеціально запрошена американська фотографиня Маргарет Бурк-Вайт. Здається, справи в радянській Україні налагоджуються, ес ер ес ер співпрацює з іноземними спеціалістами, а подивитись на побудову Дніпровської гідроелектростанції, як на шоу, з'їжджаються тисячі людей в місяць. Щоб місце викликало більше резонансу, комуністи встановлюють червоний прапор і називають скелю, з якої відкривається вид на промислового гіганта, «Любов». Люди захоплено вдивляються у масштабне будівництво та на води стрімкого Дніпра, не підозрюючи, що за цим стоятиме десятки тисяч зруйнованих життів. Комуністична влада віддасть наказ затопити п'ятдесят шість сіл поруч для побудови Дніпровського водосховища. Людям накажуть руйнувати власні домівки, викорчовувати виплекані дерева й сади, починати все спочатку, маючи на це копійки. І це тільки початок горя. Адже комуністи замахнулись на сім нових водосховищ морей. Ви слухаєте подкаст «Стерті», і це третій випуск про затоплення українських сіл, в якому спробуємо розібратись у всіх причинах затоплень, масштабах і зрозуміти, що далі робити з цією сторінкою української історії. Стерті. Історія зникнення українських сіл під впливом політики Радянського Союзу.
Животворяще Каховське море нічого вже не скаже нашим нащадкам про свою предісторію, ніби й зовсім її не було. Ніби народилося, виникло воно в бозна яку еру, а не на початку будівництва комуністичного суспільства. Увесь знаменитий Запорозький луг, чаруючі історичні запорозькі ріки, заводі і села, де люди народжувалися і вмирали, нічого не залишиться в пам'яті. Комусь так треба.
Писав у щоденнику Олександр Довженко, працюючи над сценарієм для свого фільму «Поема про море». Ним він хотів показати втрату людьми свого дому, але мав оспівати й велич Каховської ГЕС та водосховища, інакше фільм би не вийшов в світ. Три роки він прожив на будові ГЕС в Каховці, мав багато роздумів, чи так вже потрібно це нове море, що затопить стільки всього. Але до зйомок поеми про море не дожив один день, не витримало серце. Тож він не побачив того, що побачили очевидці затоплення.
Коли вода почала заповнювати дно моря, на березі стояли люди, переважно старшого віку, і плакали. Каламутною водою пливли, обертались, пірнали і виринали величезні дерева і копиці сіна. Пливли тварини – корови, свині, олені. Полізли на берег тисячі водяних щурів та змій. Над брудною величезною калюжею кружляли дикі качки й гуси. Випливали й бились об берег вимиті хвилями тіла мерців, могили яких не встигли перенести на інше місце. Цю страшну картину не можна змалювати, її потрібно було бачити, згадує очевидець тих подій Андрій Шульга. Заради чого були всі ці жертви? За планом, Каховська ГЕС мала дати енергію всьому півдню України, разом із Кримом, а штучне Каховське море на Дніпрі зросити сто шістдесят п'ять гектарів кримських степів. Але на ділі вода з водосховища випаровувалась швидше, ніж прогнозували екологи, а канал, яким подають воду в Крим, втрачає до сорока відсотків води на своєму шляху. Щоб постійно поповнювати зникаючі запаси води, влада розпоряджається звести вище за течією Дніпра ще чотири водосховища. Крім згаданих вже Дніпровського і Каховського, з'являється Кам'янське, Кременчуцьке, Канівське і Київське. Та чи тільки енергетика та водопостачання хвилювала тодішню владу? Аргументували будівництво каскаду водосховища ще й тим, що Дніпро стане судноплавною річкою, що дозволить доставляти великі вантажі. Але й це далеко не вся правда. Лише невеликій групі високопосадовців було відомо ще про одну причину затопити стільки територій. У випадку наступу тільки-но створеного блоку НАТО каскад гребель мав бути зруйнований авіаударами, що створило б уздовж всієї республіки неподоланне для ворожої техніки болото завширш у сорок-п'ятдесят кілометрів. У цьому випадку постраждали б мільйони українців, адже нікого про підрив би не попереджали. Війська НАТО на ес ер ес ер так і не напали. Проте Росія все-таки використала цей план у війні проти України, підірвавши Каховську ГЕС. Перенесемось в село Мойсинці, що зараз лежить під водами Кременчуцького водосховища. п'ятдесят шостий рік. В селі з'являються люди, вдягнені по-військовому. Вони роблять фотографії, ходять по дворах, міряють, записують щось собі в блокнотах. Місцевим представляються топографами. За ними з'являються цивільні екологи. Теж обходять всі околиці, щось записують. І наостанок приїжджає третя делегація – оціночна комісія відділу переселення. Вони обмірюють споруди та записують кількість дерев у дворах. Селяни вже розуміли, що до чого. Дехто щось чув ще на початку п'ятдесятих, але колгоспне кріпацтво робило неможливими будь-які протести. Тож люди чекали з тяжким серцем, поки прийде розпорядження переселятись.
Селянам на руки видавались оціночні акти, в яких на розсуд членів комісії вказувалась загальна вартість їхнього господарства. Сум зазвичай ледве ставала, щоб перевезти речі на нове місце. Всі матеріали, які можна було використати при зведенні нової хати, везли з собою, але часто в селі зустрічались глиняні хати, які було ніяк не розібрати, що відповідальних товаришів не цікавило. Переселенці отримували задаток. Другу ж половину грошей видавали після підтвердження комісією, що господар повністю виселився, розібрав будинок, вирубав дерева, загорнув ями, криницю й погріб. Тих, хто відмовлявся переселятись, вивозили силоміць. Навесні п'ятдесят шостого почали будувати нове село серед степу, за сім-вісім кілометрів від минулого дому. Розміри хат були обмежені – вісім на шість метрів. На новому місці кожному давали майже вдвічі менше землі, ніж люди мали у старому селі. Води спочатку не було, її підвозили молоковозами. Один чоловік, пенсіонер Павло Гайовий, на старому місці виростив сад, який йому наказали зрубати. Чоловік відмовився, і тоді це зробили комуністи. Дід Павло повісився на старій розлогій яблуні, яку чистильщики відклали на після обід. Вадим Перегуда, історик та дослідник затоплених сіл, розповідає, що ті події стали жахливою трагедією для всіх переселенців.
Якщо це були люди, скажімо так, уже поважного віку, для них це переселення було рівнозначно, ну, майже загибелі. Трагедія і в психологічному плані, і в матеріальному, тому що на новому місці обживалися не один рік. Люди, які пам'ятають це переселення, вони просто плачуть зазвичай, коли вони згадують це переселення. Тобто розкошів не було. От нам здається, що прямо там хтось приїхав, побудували їм там фінські домики двохповерхові, там з саунами, з усіма, і переселили їх прямо. Такого не було щастя. Скільки я пам'ятаю, от хто не розповідав, ну не вистачало, не вистачало тих коштів для того, щоб навіть відродити ту хату, яку забрали. Жодна людина не сказала, що мені дали стільки коштів, я побудував нову хату і став краще жити. Ні. Давали мінімум, залежало від людини, її статуса. Ну, якщо це переїжджав полковник чи генерал, то, звичайно, там питання про це не ставилося. Якщо це проста людина, а таких було більшість, там була трагедія.
Для цього випуску ми поспілкувалися з Валентиною Осиповою, яка ще підлітком була змушена покинути рідне село Бірки через затоплення Київським водосховищем. Валентина Казимирівна випустила книгу про своє село, де зібрані спогади бірківців, їх фотографії, збережена пам'ять про село, засноване ще за Гетьманщини. Далі Валентина Казимирівна розповість, як переживали ці події.
У тринадцять років, тобто в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, уже підлітком будучи, мені довелося бути на зібранні села. Це був квітень, такий не дуже привітний весняний день, і село зібралося спочатку в клубі, всі там не помістились, тому вийшли на вулицю до клубу, і представники радянської влади із райкому партії оголосили, що через деякий час, через пару років, почнеться будівництво Київської ГЕС. Це подавалось як заледве не спасіння для людства всього, ну а для бірківців то взагалі це мали бути райські кущі десь нас чекати. Ми зовсім молоді ще не могли уявити, що нас чекає після цього затоплення сіл. Чоловіки нервово покусували губи, слухаючи це, а жінки, наші матері, наші бабусі влаштували голосіння, таке, як на похоронах рідної людини. Село розділили на чесний вибір, куди ви хочете переселятись. Ми вибрали Демидів, у нас було сорок три сотки, а тут дали двадцять п'ять соток землі і розбирай хату, перевозь сюди, що можеш, будуй. Першим, хто переїжджав п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий рік, не дали нічого. Зараз начебто проглядається історично те, що мали дати, але, як завжди, влада краде для себе. Я знаю, що мама і сотні тих людей, які переїхали в п'ятдесят восьмому, п'ятдесят дев'ятому роках з Бірок, не дали ні копійки підйомних. Коли ми тут жили, п'ятдесят дев'ятий, зима шістдесятого року, тут замерзала вода у хаті, у відрах. Жити було дуже важко, холодно і голодно, бо не вирощувалося там уже, і тут іще не вирощувалося. І люди існували в надії, що рік-два потерпимо, а тоді буде легше.
Дослідник Вадим Перегуда зауважує, що події затоплення сіл почали публічно підніматись не так давно, в більшості з дві тисячі чотирнадцятого року, а свідків тих подій з кожним роком меншає. В той же час немає жодного музею затоплених сіл, тоді як, за даними радянського вченого Віктора Ковде, затоплено було дві з половиною тисячі сіл і сто п'ятдесят шість містечок, а переселитись довелось приблизно трьом мільйонам людей.
Як зберегти спадщину тих затоплених сіл? Звичайно, це треба створювати цілу експедицію, яка на протязі декілька років зможе опрацювати все русло Дніпра, да, шість морів, зробити записи очевидців, зібрати артефакти затоплених сіл. Але, на жаль, на сьогодні немає такої можливості і немає такої команди, яка б проводила ці дослідження. Якщо зараз не підняти це питання і не почати науково досліджувати цю спадщину, то через п'ять, максимум десять років ми не будемо мати жодного свідка цієї трагедії.
Що ж такого важливого втратила Україна разом з цими селами, що пішли під воду? Справа в тому, що давні поселення з'являлись саме біля річних вод, тож затоплені села поховали з собою велику частину нашої історії. Яскравий приклад – територія Великого Лугу з козацькими поселеннями, чи відома багатьом як туристичне місце затоплена у водах Дністра Бакота, перша згадка про яку датується тисяча двісті сороковим роком, і яка була столицею Пониззя княжих часів. А села, затоплені Київським морем, згадуються у літописах одинадцятого століття. І це все не одиничні випадки. Точна кількість сіл в Україні, яка зникла через затоплення шести великих водосховищ по Дніпру і Дністровського водосховища – питання дискусій. З часів незалежності України це питання мало досліджувалось і довгий час замовчувалось. Зі статистики, яка була наведена раніше, затоплено близько двох з половиною тисячі сіл, але частина з них повністю не зникла з карти. Вчені того часу намагались відстояти кожен населений пункт, розуміючи серйозність питання. Інколи вдавалось врятувати принаймні частину села чи міста. За даними texty точка org точка ua, по руслу Дніпра повністю зникло двісті тридцять сіл, а Дністровське водосховище повністю поховало тридцять одне село. Провівши масштабну політику затоплення водосховищ, Радянський Союз здебільшого зупинився на Україні, не затоплюючи попередньо заплановані водосховища в Білорусі, Росії та в інших регіонах тодішньої ес ер ес ер.
Україні вже не повернути тих сіл, але ми можемо зберегти пам'ять про них, дослідити їх історію, об'єднати згадки в музей чи то принаймні онлайн-портал, передати пам'ять про ці події наступним поколінням, аби більше не було таких жертв. І в цьому цінний голос кожного. Поділіться цим подкастом, перекажіть почути друзям чи знайомим, запитайте, чи відомо іншим про масштаби політики затоплень. Ваш голос може стати голосом затопленої під річними водами української спадщини. З вами була Олена Гуліус. Ви слухали подкаст «Стерті». Ставте лайки і пишіть в коментарях, що в цьому випуску вразило вас найбільше. До зустрічі в наступному випуску.